Діти приїхали, я прийшов сюди, він сидів серед двору весь в крові. І тут біля хати була лужа теж крові. Ми питаємо його, де мати, каже, спить. Ми зайшли в хату, вона була накрита одіялом і зверху подушки лежали на неї. Ми її підняли, коли голова, ну, це і зразу визвали швидку і міліцію.
Постраждалу забрали у тяжкому стані, однак вона дивом вижила. Злочинця затримали того ж дня. Чоловік в усьому зізнався. Пояснити причину своєї поведінки не зумів. За замах на життя людини йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
За вказаним фактом слідчим відділом Золотоніського відділу поліції були внесені відомості до єдиного реєстру за частиною 1 статті 115. Вказана особа була доставлена до Золотоніського відділу поліції, де останньому було пред'явлено підозру у вчиненні вказаного злочину. В подальшому йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.